В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає радіохвиля ліцею School Fox FM і я її ведучий Василь Гречун. Сьогодні я разом з діджеєм Андрієм будемо покращувати ваш настрій. На календарі 24 жовтня, четвер, передостанній день навчального тижня перед канікулами. Радіють всі учні, бо нарешті зможуть трішки відпочити та набратись сил. А поки канікули не настали, пропоную вам послухати про те, як можна провести осінні канікули з користю. Якщо погода дозволяє, варто частіше бувати на свіжому повітрі, гуляти в парку. Можна позбирати каштани, жолуді, листя і змайструвати з батьками осінню поробку. Під час прогулянок можна влаштувати осінню фотосесію на фоні кольорового листя. Також можна поїхати на сімейний відпочинок, влаштувати пікнік або відвідати екскурсію. Можна влаштувати велоперегони чи катання на роликах. А ще можна нічого не робити, просто трішки полінуватися, повалятися в ліжку довго, подивитись телевізор, просто нічого не робити, влаштувати день тюленя. Це все на сьогодні. З вами був Василь Гречун.